Здорово!
Друзі, привіт!
Їдемо підкорювати Черкаську область. Проїхали Черкоси. Їдемо далі.
Їдемо в село Піщане.
Село Піщане Черкаської області.
Там дуже мальовничий ставок.
І у нас там повний фарш, до речі. Все покажемо, все розкажемо, все відзнімемо і все виловимо. Сказали, там ще карпа ніхто не піймав, але ж це нас не зупиняє. Ми будемо перші. Тому чекайте. Скоро все буде карп. Здорово!
Здорово, друзі!
Нас занесло в район села Піщане.
База відпочинку "Щедра долина".
Он, дивіться, які гарні поля, які гарні домівки. Сьогодні...
І ми там сьогодні будемо ночувати.
Да, сьогодні ми вирішили... Тихо, тихо, тихо. Опа, може і карпік. Дивись, на пелець, до речі. <laughs> Просто Ден мені завжди каже, на твій пелець нічого не клює. Воно вже щось і диби.
Тільки гроші на нього витрачає, і все, і все.
Ну, а куди ще їх витрачати? Тільки на пелець. Бо ті каші, то таке. Ну, мастирка ще працює. Каші щось у нас останнім часом не дуже. Коротше, сьогодні у нас, у нас повний фарш. Ми ночуємо в прекрасних домиках, не в палаці. Тому знімемо, знімемо, зніме, знімемо, знімемо вам рум-тур.
Знімемо.
Покажемо, що там включено, яка, які кошти, що по чому. Ну, як завжди. Все по прескуранту.
Максимально о, дрібненько вам все розкажемо.
Да. Тому не перемикайтесь.
І покажемо. Да. Ми сьогодні, ми сьогодні на озері тут біля цих будиночків.
Будьте з нами. Да.
Ну, не дуже таке зручне місце, тут поряд з нами сусіди є.
Озеро маленьке, ми вам,
Але ми, вон, да.
ми вам покажемо, як треба рибу ловити. Тому ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, не перемикайтесь. І зараз покажемо вам ще оцей став. Просто що тут незручно навіть стати з камерою, щоб вам його показати на фоні нас.
Дуже вузенько.
Дуже вузенько, дуже маленько. Ми навіть швиряємо так в півруки, бо можна перекинути на той берег. Коротше, зараз все покажемо. Чекайте. Пішов трохи дощ, поховали камери, трошки підзнімемо на телефон, бо не хочеться намочити.
Щоб вам показати, що ми навіть в дощ можемо, не можемо, а працюємо.
Працюємо, полюємо, але поки щось пі.
Нам сніг, град, дощ, нам це по боку.
<laughs> Ми з вами.
Ото
Вон, бачите?
добича там.
Там. І бачите, яке маленьке озеро. Але ну ще ми вам, як дощ перестане, буде змога дістати камеру і все знімемо. А поки чекаємо розпогоджування. Бо це якийсь трешняк.
Ну там тучки такі маленькі, зараз закінчиться.
Да.
У нас он вже мангальчик.
Ми вже палимо. Все палимо. Е, ну, щоб до темна вже і повечерять. Як то кажуть. О, пі, пі, шмі, пі, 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 і все. А тому все. Ну, чекаємо. Чекаємо, поки пройде дощ. І погнали. Так, в нас трохи розпогодилось, тому ми вирішили трохи прикормитися. Тому що глуховато. Риба там десь ходить вдалечині, видно. Але ж нам треба підтягнути її сюди до нас. І раніше як? Ти вчився <laughs> кидати далеко, а зараз треба вчитися кидати близько. Тому що озеро у нас маленьке. Е, мабуть, з одного берега до другого, е, не знаю, може метрів десять. Ну, це потолок. Тому зараз трохи прикормимо, подивимося, чи підійде карпуша, чи підійде карасик. Працюємо, працюємо.
Ми... Що ми подумали? Що в такому затишному місці треба щось, щось подібне і приготувати. А, тому, тому ми знову ж таки взяли куріпочку, замаринували її. От, і зараз підсмажимо. І таки зробимо ще салатик. Ну, традиційно, ми завжди все їмо з салатом. <laughs> А, крім ухи, крім ухи. Хоча і уху можна їсти теж з салатом. <laughs> От. Тому зараз це все зробимо, вам покажемо і побачите все самі. <laughs>
Трохи дощ нас вибив з графіку. Е, прийшлось вечеряти трохи пізніше, бо ляпало і не могли ніч, нічого знімати, показувати.
Нічого знімати.
Коротше, насмажили куріпки, зробили салат.
Бачите, тазик який. О!
Е, що круто?
Все як обіцяли.
Що круто, скажу зразу, е, тут
Дуже затишно.
це по-перше. По-друге, хазяїн цього ставу заготовив дрова, можна брати їх безкоштовно, якщо хочеш посмажити щось там на мангалі. Підходиш, там такий невеличкий склад дров, під деревом береш, на дереві.
Під деревом.
<laughs> На де...
В дереві.
в дереві. Береш скільки тобі треба, смажиш, взагалі нема ніяких питань.
Каже, навіть якщо у вас немає петельні, то я вам дам петельню, там мангал дам, що хочете, все дає, все дає.
То я вам дам. Да.
Така добра людина.
Да. І мангал тут є, до речі, е, ну не там, де ми сидимо, трохи далі, там зараз люди.
У нас свій.
Да, у нас свій мангал переносний, походний, як то кажуть. Ну, коротше, нам дуже тут подобається. Ще підзнімемо вам все, румтури, шмунтури, все, все буде чітко. Не перемикайте, підписуйтесь. У мене вже слюна аж забиває, вже так хочеться їсти, забиває, не можу розмовляти.
Голодні.
<laughs> Не, не можу розмовляти цілий день.
Цілий день не їли, цілий день. Їхали.
Їхали, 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 поки не доїхали. Коротше, нам смачного, вам смачного. Ви підписуйтесь, лайки, репости, коменти. Ну, коротше,
І дивіться спочатку до кінця, будь ласка. Не перемотуйте
да, бо в кінці найголовніше – це висновки. Бо без висновків, що, наше життя якесь сумне. Треба все аналізувати і робити висновки з усіх, як то кажуть, речей, приколів.
речей.
А риба, а риба не клює поки.
Приколів.
Ну, чекаємо. Ще ранок. Вранку покидаємо поплавок. Ну, як завжди, на таких малих ставах поплавок саме те. Їмо. Вечірня рибалка поки провалена. Щось там пару раз тик-мик було, і на тому все. Що я думаю з цього приводу? Зараз, мабуть, перед тим, як ми підемо в нашу бірлогу, закормлю тут трохи. Прийду зранку, Ну і побачимо. Може, за ніч рибка підтягнеться на наш сектор. Подивимося. Ще покидаю поплавка, може, тут під берегом ще прикормлю. Ну, коротше, треба щось робити. Щось робити треба. Тому що без риби поїхати з такого мальовничого місця, це, ну, це просто, ну, позор. <laughs> Тому треба хоч, хоч якогось карася вполювати. Або карпа. Казали, карпа тут ще ніхто на вудку не ловив. Тому ми сказали, що ми, ми будемо перші. Треба щось робити. Тому зараз кормимо, йдемо відпочивати і зранку продовжуємо наш марафон рибалки. А тепер обіцяний рум-тур. Коротше, <coughs> коротше, саме прикол в тому, що коли ми сюди заїжджали, то я казав, що у нас буде два рибака, два мужика. І кажу, нам треба номер на двох. І що ви думаєте? <laughs> У нас нам виділили ліжко для парочки. Ну, коротше, це дуже весело. Але зараз покажу все. Чекайте. Так, значить, в кімнаті отаке ліжко просторе, здорове. Ну, типу, на дві людини. Якщо відпочиваєте з сім'єю, з дружиною, ось, будь ласка, вам таке, таке місцина. Отам у нас столик з нашими речами, холодильник, телевізор. Ну і оце ще один диван, на якому мені доведеться сьогодні спати. Ну що, таке вже життя-буття. Так, дивіться, отака шафа є, куди можна покласти свої речі. Є кондиціонер. Он там о. Отака картина над ліжком. Ну і два вікна. Одне і он де друге. І отам ванна. Але покажу вам її трохи пізніше, трохи зайнято. Ну і ось така душова кімната, дивіться. Отакий душ. Тут раковина, дзеркало, вішалки. Ну і туалет.
Добрий ранок. Сьогодні трошки зранку погода нас підвела. Хотіли раніше пополювати сьогодні, але був дощ. Тому трошки ранішня рибалка затягнулася. Вийшли пізніше, ніж хотіли. Але все рівно п'ята ранку. Подивимося, подивимося, що буде. Вирішив покидати поплавка, бо щось на спінінг вчора нічого не було. Спробуємо поплавочну рибалку. Взяв наживки різні, пуфи, червь. Подивимося, будемо експериментувати. Якщо щось піймаємо, обов'язково розповімо. Поїхали рибачити. От і все. Ми готові до риболовлі. Да, трохи з поплавчанкою швидше, ніж зі спінінгами і всякими цими новомодними штуками. Залишилось тільки насадити черва <laughs> і погнали. Отже, переходимо до висновків. Були ми на базі відпочинку та риболовлі «Щедра долина» біля села Піщане, Черкаська область. Взагалі, наше ставлення дуже позитивне до цього місця. Розташоване в дуже гарному місці, дуже гарні краєвиди, дуже все причесано, підстрижено, вибрито, вилизано. Стосовно цього, взагалі дуже круто. А тепер по пунктах. Риба. Заявлено карп, карась і амур. Через погоду, мабуть, і дощ, і тиск, мабуть, впав. Коротше, піймати нам нічого не вдалося. Але ми бачили там, рибаки сиділи, то бачили там трохи карасик якийсь такий з ладошку, трохи більше є. Окунців, кажуть, тягали. А до нас зранку ще люди там щось карасика тут потягали, кілограма два-три. Ну, коротше, риба є, тільки треба її впіймати. <laughs> Плюшки.
Оскільки на цей раз ми вирішили не ночувати в палаці, а трохи, як то кажуть, по-багатому відпочити, то ми вирішили зняти номер, оскільки це турбаза, всі діла. Номера дуже пристойні, є кондиціонер, є телевізор, холодильник, душова кабіна. Ну, коротше, повний фарш, все круто. Нам все сподобалось. Ну, єдине, що <laughs> нам трохи номер дали, ліжко на двох мужиків одне, але ми викрутились, є диван, і все добре у нас, як то кажуть, ніч пройшла спокійно. <laughs> По-друге, якщо ви, наприклад, приїжджаєте з мангалами зі своїми, або навіть без, тут є мангали там в деяких місцях окремих, то дрова, заготовлені дрова, ви можете безкоштовно їх взяти, посмажити собі там м'ясце. Тобто з цим немає взагалі ніяких проблем. Озеро невеличке, як ви бачите, але е, обладнане деякими кладками в деяких місцях, е, де є з берега. Єдине, що дуже такий схил і дуже важко дотягнутися до води. Ну, це, мабуть, єдиний мінус, який ми побачили. Тепер по цінах. Ціна за номери шістсот гривень і сімсот гривень. Ну, я так зрозумів, там залежить від комплектації, скоріш за все. Також тут є така велика, скажімо так, альтанка, кухня, ну така велика для великої компанії. Тобто можна тут приїхати з друзями, відсвяткувати день народження або будь-яке свято. Ціна за риболовлю сто гривень за рибака. Але тут ще така історія, що рибу ви забираєте не стільки, умовно, скільки піймали, а треба зважити, і там є якийсь прескурант по рибі. Ну, ми рибу не піймали, тому до прескуранту ми не добрались. Але там щось, типу, ніби по ринкових цінах, там п'ятдесят гривень за карася кілограм і щось там сто гривень за карпа. Тому, тому якщо ми е, наступний раз приїдемо, то вже і щось піймаємо, то вже відзвітуємо вам і по кілограмах. А поки нема що звітувати. <laughs> Присутній дитячий майданчик. Є батути. Якщо, наприклад, ви приїхали з сім'єю, з дітьми, ви запросто зможете дітей своїх чимсь зайняти, їм теж не буде тут скучно. Одним словом, Рибізор рекомендує.
Приїжджайте, відпочивайте. Ну, а нам за обзор, як завжди, лайки, підписки, коментарі. Локацію ми обов'язково прикріпимо в опису під відео. Тому, якщо хтось захоче, може сміливо приїздити, відпочивати. До речі, хазяїн цієї турбази дуже до кожного гостя підходить з особливою турботою. Тобто він не до нас підходив, там до людей, що у вас, все у вас є, чи все у вас добре. Є безкоштовна чай-кава, є кава-машина, прийшли, е, зробили собі кави, збадьорились і погнали далі відпочивати. Коротше, місце супер. Ви супер, ми супер, всі супер. <laughs> А ми продовжуємо інспектувати стави платні України і, як виявилося, ще й бази відпочинку. Ну, одним словом, їдемо далі.